Дорогі мелітопольці, дорогі мої, я до вас звертаюся зараз для того, щоб підтримати вас у таку тяжку ситуацію. Не дарма, не дарма стала ось тут біля камінчиків, стала біля цієї водички, тому що це нагадує мені ваші краєвиди, нагадує мені кам'яну могилу, яку я відвідувала, коли знімала з програмою Folk Music. Я народна артистка України Оксана Пекун. Я дуже хочу, щоб ми могли ще не раз з вами зустрітися, щоб ми могли відвідати ваші землі, щоб могли зустрітися, щоб могли скуштувати вашу всім відому черешню. Дорогі мої, я знаю, зараз дуже тяжко, зараз складно. І це невиносимо терпіти, але перші місяці війни ми теж в Києві це витримали. Я сподіваюся, витримаєте і ви, тому що Збройні сили України, тільки вони, на них треба сподіватися, а ще сподіватися на себе. Вірте в себе, вірте в Бога, моліться і моліться за наші Збройні сили. І все буде добре, все буде перемога, все буде Україна. Слава Україні! Слава Мелітополю!